Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу зробити обзор своєї газонокосілки Viking 4 MB 443. Якщо оцінити цю газонокосілку по п'ятибальній системі, я б її оцінив на 4,5 бали. Все зроблено дуже класно. Єдине, що мені не подобається в ній, це те, що кожен рік приходиться продувати карбюратор. Щось там забивається і перестає заводитися. Але це багато часу не займає. Це займає там десь минут 40. Потім вона весь сезон далі нормально працює. Із плюсів цієї газонокосілки є те, що досить потужний двигун, дуже класний пластик, також економна вона. Тут на ній знаходиться чотирьохтактний двигун, отже, масло, бензин не потрібно додати. Дуже класно заводиться. Обладнана також бачком для трави. Тут регулюється висота зрізу трави, 6 положень. Ну і зараз на прикладі цієї високої трави, яка висотою приблизно 70 см, я покажу, як вона косить. Ось видно, що отлично все скосило. Висновок який, якщо вона косить таку велику траву, значить з малою вона справиться на раз. Єдине, що я роблю перед скошенням такої великої трави, це знімаю гостру болгаркою ніж, а також цю шторку підв'язую високо ниткою, щоб вона не перешкоджала виштовхуванню скошеної трави.
і не забивалося. Отже, компанія Viking робить гарні речі. Якщо хтось думає, яку газонокосілку вибрати, можна сміливо останавливатися на цій фірмі. Ну і також хто думає, що купити, газонокосілку чи тример, якщо у вас рівна площа, небагато дерев, то однозначно це газонокосілку краще купити, тому що, по-перше, не треба на собі нічого носити ваги, по-друге, чотирьохтактний двигун, по-третє, продуктивність праці підвищується в рази 4, швидше все скошується. А також можна регулювати висоту зрізу трави. Отже, дорогі глядачі, був радий поділитися такою інформацією. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення.